Згідно рішення Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації та за згодою керівників генеральних директорів обласної клінічної лікарні та Одеського протипухлинного центру з метою проведення профілактичних оглядів і онкоскринінгів до Подільська приїхала бригада у складі лікарів-онкологів, а саме лікар-уролог, хірург, мамолог, гінеколог, лікар ультразвукової діагностики обласного протипухлинного центру та два фахівця з обласної клінічної лікарні – лікар-ендокринолог і лікар-кардіолог. Скільки сьогодні було у вас пацієнтів?
Біля 20. Більша кількість пацієнтів страждає на гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу, порушення ритму серця, серцева недостатність. Ну, в першу чергу, це гіпертонічна хвороба серця, ішемічна хвороба серця. Дуже важливо на ранніх стадіях проводити діагностику, виявляти ці захворювання і вчасно розпочинати лікування. Ну, кстати, в Подільську рівень лікарів завжди був досить високий. Це стосується і лікарів первинної ланки, і стаціонарів, так що пацієнти в цілому не, як буває в других, можливо, ну так скажемо, запущені, такого тут немає.
Дуже кваліфіковані лікарі. Ми задовільні. Дякую.
А як ви дізналися, що треба прийти сьогодні?
Нам сказали, сімейний лікар нас повідомив. Дякую.
Скажіть, чи багато сьогодні було у вас пацієнток?
Доброго дня. Сьогодні було 34 пацієнтки на прийомі.
Ого, так.
Угу.
Що ви скажете з приводу здоров'я наших жінок? Яка ситуація у Подільську?
Слава Богу, ситуація у Подільську досить добра з приводу здоров'я жінок, але тим не менш було виявлено декілька пацієнток із доброякісними патологіями, які були скеровані до протипухлинного центру на дообстеження, і одна пацієнтка, на жаль, була виявлена з підозрою на онкологічну патологію, якій теж було запропоновано прибути до протипухлинного центру і пройти до обстеження відповідно до стандартів.
Скажіть, скільки ви сьогодні прийняли пацієнтів?
Сьогодні добрий день. Сьогодні я прийняв 9 хворих. В основному всі хворі з доброякісною патологією, але є один випадок, коли підозрюється на злоякісну пухлину гортаноглотки. А також наші хворі, які лікувалися у нашому регіональному клінічному онкологічному центрі на контрольні осмотри з приводу подальшої тактики лікування і спостереження за злоякісними новотвореннями.
З якими проблемами до вас сьогодні зверталися?
Я фахівець з пухлин голови та шиї, тому сьогодні зверталися люди з пухлинами шкіри, з ліпомами шиї. Отак я сказав, гортаноглотка, може, це наша патологія, а також вузловий зоб та злоякісні пухлини щитоподібної залози.
Чи були для вашої бригади надані усі умови для роботи?
Чудові умови склала адміністрація Даного поліклінічного відділення для роботи наших спеціалістів. Усе є, і комп'ютерна техніка, і розхідні матеріали, і усе ми достатньо отримали від адміністрації.
Чи задоволені ви прийомом?
Дуже задоволена. Мені сподобалось. Грамотні спеціалісти, лікарі. Мені дуже сподобалось.
Був проведений попередній запис на огляд цих фахівців, так само і кол-центр цих закладів також проводив запис. І ми вдячні керівникам цих закладів, що ми мали можливість обстежити наших пацієнтів, провести онкоскринінг. І люди вдячні за таку можливість, що вони можуть на місцях пройти медичний профілактичний огляд.
Скажіть, цей огляд плановий? Виїзд лікарів – це плановий?
Я думаю, що буде ще не один виїзд, що це будуть планові огляди. Ми сьогодні спілкувалися із генеральним директором обласного протипухлинного центру. Вона також зацікавлена, щоб фахівці її закладу виїжджали, надавали допомогу на місцях.
Лікарі оглянули мешканців Подільської територіальної громади та внутрішньо переміщених осіб. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.